Нещодавно до Дня захисника України, православного свята Покрови Пресвятої Богородиці та Дню українського козацтва вперше у місті відбувся смачний фестиваль «Бориспільський бограч-2016». Позмагатися за найкращу страву зареєструвалося 8 команд, а головними суддями стали мешканці міста, які завітали на захід для того, щоб посмакувати незвичну страву. Одна порція коштувала близько 20-25 гривень. Бограч у перекладі з угорської – казанок, дуже густий суп із м'яса та овочів. Його готують кілька годин на відкритому вогні. Кожна з команд, яка взяла участь, мала свої родзинки у приготуванні. Сильні люди готували усією родиною. Головним кухарем був хлопчина, який понад усе захоплюється кулінарією. Він поділився особливостями рецепту бограча.
Для бограча там головне, там дуже багато м'яса. Овочі, там перець, перець солодкий, перець чилі, юшка і кльоцки.
А от команда «Бориспільські спартанці» розповіли про свій секрет, завдяки якому страву розібрали майже відразу після приготування.
В нашем бограче, самом вкусном на этом празднике, основа, конечно, является мясо. Мясо, говядина, свинина, копченое сало. Но как самый основной ингредиент, которого не у каждого найдешь здесь на этом фестивале, это клёцки. Щипанное сало, которое, ну, в процессе приготовления превращается в такое подобие украинских галушек. Ну и, соответственно, конечно, это приправы венгерские, острые, перец. И основа все равно блюда — это мясное. Очень калорийное, очень вкусное.
Команда із цікавою назвою «Суперзупа», що в перекладі означає «суперсуп», презентувала на заході декілька видів приготування страви.
Ми представляємо два бограчі. Бограч бориспільський, який роблять наші бориспільські члени команди, Юрій Білик, Ілля Луців. І бограч закарпатський, який робить Богдан Петрович Кошель, це мій батько, мій тесть. Він багато років працював вже в Закарпатті, зараз він живе в Борисполі. Тобто ми представляємо два види бограчу.
Додавали особливої атмосфери фестивалю виступи творчих колективів міста, а саме народного хору «Червона калина», «Терниця» та вокального ансамблю «Оріяна». Також була проведена виставка ярмарок від народних умільців. Гості фестивалю, яким випала змога скуштувати страву, поділилися враженнями. Дехто навіть встиг обрати своїх фаворитів.
У цих людей. На мій смак він найкращий. Я у трьох місцях пробував, для мене я люблю дуже гостре.
Фаворити?
Ну, це мої фаворити.
Вже. Да. Дякуємо вам за організацію.
Чим більше такі мероприємства проводять, тим краще для Борисполя, для всіх. Я рахую тільки так. Тільки так треба, і молодь, щоб ще якось підтягувати до цього діла. Дуже класно.
Який він на смак?
Чуть гостроватенький і, ну як сказати, Ну, він не був гострий, як казали.
А ти раніше такі страви куштував? Він схожий на борщ?
Ні. Трошки є, ну не дуже. Ну, а так він вкусний.
Пекучий був.
Переможцями фестивалю стала команда «Бориспільські гайдамаки». Їхній оригінальний рецепт приготування страви сподобався більшості гостям. Відомо, що цей захід відбувався із ініціативи депутата міської ради В'ячеслава Деркача. За його словами, захід має продовжуватись кожного року. Він має стати традиційним для міста. Але над датою проведення фестивалю треба ще помислити.
Ми навіть не очікували кількістю людей, тому на слідуючий рік я впевнений, що ми зможемо це зробити більш таким вже обширеним цим святом, фестивалем, і це буде в нашому місті проходити щорічно. Також традиція, щоб все-таки в травні місяці, коли в Косові проходить цей щорічний фестиваль, де туди з'їжджаються багато команд не тільки з України, а з Угорщини, з інших держав, щоб все-таки наша бориспільська команда, яку ми зберемо, туди могла потрапити, поїхати. Ми вже подали туди деякі документи, заявки, щоб наше місто прийняли. І ми обов'язково поїдемо туди представляти наше місто з нашим прапором і з нашою громадою.
Також відомо, що фестиваль відбувався із благодійною метою. Зібрані кошти у сумі 6 тисяч гривень передали до реабілітаційної установи для інвалідів та дітей-інвалідів «Наш дім».
Єднання влади і громади дозволить нам зробити такий прекрасний фестиваль і не один. Тому, В'ячеслав Миколайович, ще раз при всіх вам дякую, спасибі. Ми готові разом робити таке, щоб дійсно проживання в нашому місті було комфортним. Не тільки ми живемо одним хлібом, але треба вміти гарно відпочивати, допомагати. Я не знаю, скільки сьогодні ми зібрали коштів, але всі ці кошти підуть на підтримку наших дітей.
Після проведення цього благодійного фестивалю люди не тільки скуштували нову для себе страву, але й допомогли тим, хто цього дійсно потребує. Кароліна Савсюк, Михайло Головненко, новини, телеканал «Бориспіль».